2000 солдат, 200 одиниць польської та іноземної військової техніки та 92 літаки. У Варшаві пройшов найбільший за останні 29 років військовий парад. У параді взяли участь усі види збройних сил Польщі. Країна показала, що має на озброєнні куплені у США танки М1А1 «Абрамс», танки К-2, придбані у Південної Кореї, самохідні гаубиці К-9, реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», а також системи ППО «Петріот».
Wśród polskich nabytków zaprezentujemy nowy bojowy wóz piechoty Borsuk.
Серед польських розробок ми представляємо на параді нову бойову машину піхоти «Борсук», системи мінного загородження «Баобаб», а також наші самохідні гармати-гаубиці «Краб», які добре зарекомендували себе на війні в Україні.
Jest to najnowocześniejsza platforma na świecie. Oprócz tego pojazdy Baobab to są pojazdy minowania narzutowego. Oczywiście na defiladzie nie zabraknie.
Парад такого масштабу – це перш за все демонстрація сили, запевняють польські військові експерти.
Demonstracja siły, naszej siły, naszej determinacji, że w przypadku, gdyby chcieli nam zagrażać, my na pewno będziemy się o swoją wolność, suwerenność, swoją i naszych członków sojuszu bić.
Демонстрація нашої сили, нашої рішучості. Ми кажемо, як би нам не погрожували, ми обов'язково боротимемося за нашу свободу та суверенітет, за свободу членів нашого альянсу.
Zakładamy, że nie możemy sobie pozwolić na pokazanie słabości, ponieważ no niestety jedyny język, jaki rozumieją Rosjanie i Białorusini, to jest język siły.
Ми не можемо дозволити собі показувати слабкість, тому що, на жаль, єдина мова, яку розуміють росіяни та білоруси, це мова сили.
My pokazujemy, że mamy nowy sprzęt, pokazujemy, że się zmieniamy.
Ми демонструємо, що у нас є нова техніка.
Зміни у польській армії почалися задовго до війни в Україні, каже Ярослав Вольський. Але агресія Росії прискорила як реформи загалом, так і оновлення технічного забезпечення війська, зокрема.
Tu się nałożyły dwa procesy.
Тут зіграли роль два фактори – збільшення фінансування та необхідність терміново заповнити дефіцит техніки, оскільки ми передали близько 30% техніки сухопутних військ Україні.
Zwiększenie barier finansowych, które było na skutek wojny, i konieczność tak zwanej pilnej potrzeby operacyjnej, że podarowaliśmy 1/3 naszego sprzętu sąsiadom w
З 2010 року польська армія виключно професійна, обов'язковий призов тут скасували. Але минулого квітня в рамках закону про оборону батьківщини запровадили добровільну військову службу. Тепер кожен громадянин чи громадянка країни віком від 18 років та без судимостей можуть подати заявку на вступ до війська.
Takie szkolenie na terenie jednostki trwa 27 dni.
Далі кандидати проходять навчання.
Tam są podstawy, czyli regulaminy, musztra, taktyka, szkolenia strzeleckie, czyli takie wszelkie podstawy dla żołnierza.
Це 27 днів базової підготовки для солдата, муштра, тактика, стрільба. Після цього військові складають присягу і вирішують, якщо хочуть продовжувати служити у війську, вони обирають спеціальність і йдуть вчитися далі.
Po tym szkoleniu, które trwa 27 dni, ci żołnierze składają przysięgę wojskową. I wtedy ci żołnierze decydują, czy chcą w tym
Ні, залишаються у резерві.
За словами підполковниці Балік, 70% добровольців вирішують продовжувати свою кар'єру у війську.
miejscu. Plan na ten rok, jeśli chodzi o rekrutację żołnierzy, wynosił 25 tysięcy żołnierzy, ale już na chwilę obecną wiemy, że ten cel zostanie osiągnięty z nadwyżką, bo już teraz mamy ponad 21 tysięcy żołnierzy, którzy
Цього року наш план по набору солдат у військо 25 тисяч, але ми знаємо, що перевиконаємо його, тому що вже зараз маємо понад 21 тисячу військових, які склали присягу після базової підготовки.
Всього до 2035 року Польща планує збільшити чисельність свого війська майже вдвічі – з 175 тисяч до 300.
Mamy stanowić silną część sił NATO na wschodniej flance.
Ми маємо становити потужну частину сил НАТО на східному фланзі.
My się czujemy w NATO bardzo bezpiecznie. My wierzymy, że NATO nigdy nie zawiedzie, że NATO obroni nas wspólnie z naszym oczywiście udziałem.
Ми відчуваємо себе у безпеці через членство у НАТО. Віримо, що альянс буде нас захищати, але, звісно, за нашої участі.
Na pewno musimy być gotowi i te przygotowania polskiej armii mają miejsce, trwają.
Тому, звісно, Польща хоче, аби її військо було готовим до оборони.
Але, на думку військових експертів, прямої загрози з боку Росії чи Білорусі для Польщі зараз немає.
Ale wydaje się, że jest takie zagrożenie w perspektywie następnych lat.
Не зараз, але, здається, така загроза може бути в найближчі роки.
Agresja pełnoskalowa jest skrajnie mało prawdopodobna, ale nie niemożliwa.
Повномасштабна агресія вкрай малоймовірна, але не неможлива.
Czyli my wiemy, że dopóki jesteśmy w NATO, dopóki stacjonują wojska sojusznicze na terytorium Polski, szanse takiej agresji są bliskie zera.
Тому ми знаємо, що поки ми в НАТО, поки на території Польщі перебувають війська союзників, шанси на таку агресію близькі до нуля.
Natomiast zawsze jakieś istnieją, tak?
Однак вони завжди є, тому що політики не завжди керуються раціональністю, а диктатори особливо.
Ponieważ nie zawsze politycy kierują się racjonalnością, nie zawsze, zwłaszcza dyktatorzy.
На думку Ярослава Вольського, присутність бойовиків групи «Вагнер» зараз на кордоні із Польщею – це не ті сили, які можуть реально загрожувати країні. Росія та Білорусь розпочала гібридну агресію із Польщею та провокації на кордоні ще у 2021 році. Тому для польського війська ця ситуація не нова. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.